Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні дуже хочеться вам прочитати таке місце в Біблії. Воно якраз, знаєте, чотенько підходить під нашу з вами тематику, яку ми зараз з вами обговорюємо на цьому тижні. Написано воно від Матфія, 9 розділ, 37-38 вірші. Тоді Ісус сказав своїм учням: «Жнива великі та мало робітників. Отже, моліться Господу, власникові врожаю, що послав робітників на свої жнива». Так багато років багато церков молилися про відродження України. Настає момент, коли ми з вами маємо бути тими робітниками, які будуть не просто сіяти Слово Боже, а взрощувати, тому що Слово вже посіяно. Багато людей знають про християнство. І наша задача допомогти людям, щоб то зерно, яке посіяно, воно проросло. І ми ті люди, які спроможні на це. І я дуже вдячна Богу за те, що Він поклав на наші плечі таку роботу і сказав, що оце наша зона відповідальності. Це дуже класно насправді, друзі. Мені б хотілося, щоб кожен з віруючих людей, хто ходить в церкву, був спроможним. Спроможним дійсно долучитися до великої справи, мати свою нагороду, мати радість в тому, мати спільноту єдності, мати комунікацію з віруючими, мати багато свідчень для того, щоб далі продовжувати служити Богу з вірою, щирістю і правдою. Прикольно, правда? І це можливо в нашому житті, якщо ми того захочемо і почнемо діяти, а не просто сидіти на лавочках, коли приходимо в церкву. Тож, давайте брати відповідальність, молитися, якщо ви ще не знаєте, як що робити, і якщо ви знаходитесь у Львові, приходьте в церкву Осана по неділях на 5 вечора. Я проводжу групу по вивченню духовних дарів, і якщо вам потрібна допомога в цьому питанні, ви обов'язково можете прийти, доєднатися і пізнати свій дар, яким ви можете служити людям. І це дуже класно, коли ти розумієш, що Бог тобі дає, який інструмент і як ти можеш його використовувати. Боже, дякую тобі за цей день і за цей ранок. Дякую тобі за можливість бути тут і зараз. Дякую за те, що я прокинулась, моя сім'я прокинулась цим ранком. Дякую, що даєш в наше життя ще один день, і він буде прекрасний. Я в це вірю, я це знаю, бо ти з нами. Ти впереді нас, ти благословляєш, ти розширяєш наші горизонти, ти даєш нам різні можливості, які, слава Богу, ми не проходимо повз них, і ми дійсно не втрачаємо ці можливості. Ми їх бачимо, ми їх використовуємо, ми беремо собі на радість і тобі на прославу. Дякую тобі за це. Будь прославленим в житті кожної віруючої людини, яка сьогодні прокинеться зранку, і благослови, щоб всі ми гідно прославили Твоє святе ім'я. Дякуємо, що ти наш Бог, а ми твої діти. Амінь. Друзі, всім гарного дня!